В нашій Україні, в Києві, неповторно гарні церкви. Погляньте на цей іконостас, на це різьблення з позолотою.
Все одно вона себе приводить. Розумієте, я знову зараз пішла, бо я приостановила оце, оце, оце діло. А зараз думаю, на мене все одно хочеться глянути. Вже хочеться.
Все, що можу, я знімаю для вас. Лик Христа і Успіння Пресвятої Богородиці. Що можна тут попросити? Тут можна попросити миру моїй країні, щоб не вмирали люди в молодому віці, щоб мої рідні, дорогі, близькі, найдорожчі люди, друзі, щоб вони не мучились, не страждали, не загинули, щоб я не знала, що таке вмирають діти, щоб мої діти ніколи при мені не вмирали, щоб вони зачались, народились здоровими, щоб всі мої зачаті діти народились. Що ще можна тут попросити? Щоб я залишилась завжди при здоровому розумі. Ну, а загалом всього іншого я можу досягнути сама. Амінь.